1 Коринтян 14:12. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. Біблія показує, що прагнути духовних дарів – це добре. Це не егоїзм, не гордість, а здорове бажання служити Богові більш ефективно. Павло прямо каже: прагніть, просіть. Але є важлива умова. Дари дані не для нас самих. Вони не для того, щоб здаватися духовнішими чи кращими за інших. Бог дає їх, щоб через нас збудовувалась церква, щоб віра братів і сестер зростала, щоб тіло Христове ставало сильніше. І найпрекрасніше, Бог готовий давати щедро. Він не обмежує, не видає дари по краплі. Він відкриває свою руку тоді, коли наші мотиви правильні, коли ми прагнемо дарів не для себе, а щоб служити іншим. Ось у чому справжня духовна сила. Не просто мати дар, а використати його так, щоб церква росла і Бог був прославлений.